У Лозовій відкрили новий дитсадок. Він знаходиться на четвертому мікрорайоні в приміщенні колишньої школи-інтернату. У садочку наводили лад останні кілька років. Цього літа завершили ремонтувати й оснащувати групи. Із ремонтом і меблями допомогли спонсори, соцпартнери, міжнародні фонди. Урочисто відкрили дитсадок сьогодні, 16 вересня.
Макара до 14-го дитсадка записала мама. Ірина пояснює, обрала цей садочок через режим роботи. Він працює з 9 ранку до обіду. Коли ходили, дивилися, садочок дуже сподобався і їй, і сину.
Ну, восторг неописуемый, по крайней мере, у ребенка был <laughs> вообще счастье. Мама, там все так хорошо, мама, там все так красиво. Ну.
Сьогодні дитсадок відкривають. На подвір'ї зібралися вихованці, їхні батьки. На день народження прийшли дорослі та діти з інших садків. Високоповажні гості принесли презенти. Вони говорять, що садочок став подарунком до Дня міста і дякують всім, хто долучився до його відкриття.
Значний вклад для відкриття цього дитячого садочка зробили як міський голова Сергій Володимирович Зеленський, так і депутати Лозівської міської ради.
Меблі для груп придбав ЮНІСЕФ. Український фонд соціальних інвестицій дав гроші на шатрову покрівлю і металопластикові вікна. Вже за 7 місяців дитсадок стане справжнім, каже міський голова.
Взагалі відкриття садочку – це символ миру, добра, злагоди та єдності нашої держави.
Завідуюча садочком Світлана Кругляк розповідає, поки набрали 30 дітей. Це дві групи. Вони у садочку навчатимуться не тільки наукам.
Мы играемся здесь, мы развиваемся, мы занимаемся разными видами: лепка, моторика, ну, сенсорика, развитие полностью деток.
Наталя тільки починає працювати вихователем і рада, що саме тут почалася її кар'єра. Дітей чекають на заняття з понеділка. Катерина розповідає, що сама колись навчалася у цьому садочку, тепер привела сюди сина.
Довольна, что его решили снова восстановить, и я надеюсь, что Вова будет ходить в садик в этот с удовольствием.
Батьки задоволені групами, спортзалою, іграшками. Їх подивилися й гості, а потім на подвір'ї пограли з малечею.
Будешь в садик ходить? Да, <laughs> будет. Сказал, будет.
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».